Вона являється в Ісусі Христі. Це обітовниця вічного життя. Раз. І другий момент – це конкретно то, що Господь прийде. От. Але люди плутаються і не розділяють його пришестя на період, який розділяє сам Господь. Він його розділив. Це підняття церкви, восхищення церкви перед скорботою і якраз після скорботи, коли сонце померкне і луна, луна не дасть света свого, і зв'язки спадуть з неба, і далі буде пришестя Господнє на землю святими своїми, які будуть уже підняті раніше до цього на брачний пір у Агнца. Почитайте це в Откровення Іоанна Богослова, також почитайте в Даніїла, от словам Ісуса Христа, коли Він говорив за два цих різних періоди, коли буде, да, от, і не знали, не думали, і внезапно їх постигла пагуба. Тобто це при пришестві, це говориться про підняття церкви. І потім про період, якраз коли я вже сказав, що після дней тех, тобто яких дней? Дней скорбі. От, і це потрібно розуміти. І далі тисячолітнє правління Ісуса Христа на землі з святими своїми, які будуть царствувати. Це буде дійсно царство Боже, так як воно задумано на землі, так як ми зараз, але не в іскаженій формі, а в тій формі, як Господь, по суті, задумав. І ми будемо владичествувати з Ісусом Христом, будь в шабаті, в покої тисячу років. Потім опять сатана буде відпущений, от і збере своїх прихильників, от і відповідно буде останній розподіл, і потім вже будемо жити на новому небі, на новій землі, на якій обітає правда. Це Бог реально приготував потім для спасених, бо ми маємо зараз увірувати в ту думку, що ми будемо, отримуємо нові тіла з вами, нові тіла. А мертві воскреснуть прежде, так як було перше воскресіння при Ісусі Христі, коли явилися люди, які померли, яких Христос, значить, прийшли з Ісусом Христом воскресші, да? От це перше воскресіння, праздник первых плодов, коли Христос воскрес, от, і воскресли з ним перві. Тому і смущалися деякі апостоли, коли записано в Біблії, що начебто наступив День Христов, тому що вже було воскресіння мертвих. І про це говорили, як би ми типа живемо, що типа в скорбі, та ні, нехай ніхто вас не, за, не в заблудження не вводить, от начебто наступив це День Христов. От, тому що прежде должно бути вострубить, мертві воскреснуть, от. І так і ми, оставшися живих, будемо підняти. Якщо ми ще не піднялись, то значить ще наступив той день. А коли він наступить, щоб це розлі... розрізнити, треба розуміти точна дата і час, і секунди початку великої скорботи. От якщо ви дасте відповідь на це запитання, коли відбудеться